Всім привіт! Сьогодні нарешті у нас шостий день нашої закваски. Показую. І ми зараз будемо замішувати хліб. Так, подивіться, яка вона у нас пишна. Подивіться, яка пузирчата. Тобто це вже дуже гарненько вона бродить, такі пухирці повітря виходить. Все, вже вона нормально виглядає. Бачите, біленька. На запах в неї такий, ну, такий приємний дрожжовий вже запах іде. Все. Що нам потрібно? Знову ж таки, мука, пшенична, житня, спеції. Ми беремо спеції, ну такі тут фенхель, що у нас тут ще? Перчику трошки, гвоздика, ну, в общем, перекрутили домашні спеції. Це так, по бажанню. Потім зерна льна і сіль додамо. Також треба форми у нас такі дві силиконові і накрити рушничком. Так, чоловік уже намостив тут скільки ти? По шість ложок?
Сім.
По сім. Сім ложок однієї муки, другої. І ми робимо так. Ми висипаємо повністю всю закваску. Далі наливаємо в банку воду і просто цю баночку споласкуємо.
Воно рідкувато трохи. Не повно. Даже не спала, так налили все.
Ну так, да, налили десь, десь пів літра.
Що випало, то випало.
І все. Починаємо тако замішувати. Робимо такий сметанообразний стан.
Якщо треба, додаємо.
Не додаємо зараз сюди ні сіль, ніякі спеції, нічого. Тобто знову наша закваска і вода. Отут саме головне не накидати ніяких спецій, бо із цієї сметанки ми зараз відкидаємо назад в баночку закваска. Оце вона вже й буде така е, оновлена.
Ложку не ту взяв.
Так поміняй. У нас взагалі-то ось наша ложка
Та ладно вже. Та я вже нею добавлю муку.
дерев'яна, да.
Все, замісили ось таке сметанообразне знов тісто. І зараз назад десь пів банки відкладемо нашої закваски. Отак вона й оновлюється. Ставимо в холодильник. Ми, ну, скільки нам десь хліба хватає на два.
Ну, перші, мабуть, підуть більше.
Ну так, за, за, за день, за два точно ми її з'їмо, цей перший хліб. Заквасочку можна підживити. Зараз дуже жарко, вона буде кваситись, так що на другий день можна її знову підживити однією ложкою або пшеничної, або житньої муки. Багато не потрібно. Одну ложечку для того, щоб запустити свіженькі бактерії. Так, все, дивіться, пів банки, отак постав, щоб видно було. Ну, пів баночки. Ми просто на дві свої буханки е, закваски закладаємо. Так що десь півлітрова, півлітрова баночка, так, ще ми її будемо підживляти, бо я ж кажу, будемо по мірі того, як ми з'їдаємо хліб.
Воно ще підніметься.
Якщо за день-два з'їли, закваска ще може постояти. Якщо більше, треба вже підживлювати для того, щоб вона була свіженька. Ось і все. Закриваємо марлею і ставимо в холодильник. Зараз жара, тому на столі її я не ставлю, бо вона дуже швидко починає бродити.
Перепрошую.
Все.
Все одложили.
А ось тепер в оце тісто ви вже можете додати по своєму бажанню все, що ви хочете. Любе насіння, любі приправи, те, що ми показуємо, це наші вподобання, так що якби показуємо, але це не, не значить, що ви повинні те саме додати. Можете просто без всяких спецій е, замісити хлібчик, додати муки, вимішати тісто, а можете щось собі додати, щоб був більш такий. Куди? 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 Трошечки.
Так.
Ну, звісно, чоловік мій накру...
Я ж під себе роблю.
накрутив туди перцю, то я оце стою, ж, чуєте, да, возмущаюся. Бо дитина їсти точно з перцем не буде.
Бо буде.
Так, ну і все. Тепер додаємо муку і замішуємо тісто. Нюанси по тісту. Його не потрібно забивати, так як, наприклад, із білої муки, наприклад, там робимо пиріжки чи ще щось, то треба прям так гарно вимісити, таке круте, таке тістечко. А ось на заквасці воно повинно бути інше, воно повинно бути таке живеньке, м'якеньке, його не потрібно забивати мукою, бо йому і так дуже важко підніматися, бо тут немає дріжджів, цих хімічних, закваска натуральна, тому піднімається вона, ну ось так, в тісті десь вісім-десять годин. Ми зараз ось робимо вже ввечері. Так як зараз жарко, то я буду ставити на чотири ранку будильник. І зранку вам покажу. Чоловік буде йти на роботу, щоб він уже міг собі взяти кусочок домашнього хлібця. І так як зараз дуже жарко, він піднімається теж. Не будемо ніде ми його ставити. Ось тут прямо на вулиці, на столі він буде підходити. Коли вже там зима, прохладно, то ми хліб ставили вже біля теплого місця, це біля батареї. Так, показуємо весь процес. Це, це так задумано, бо це для тих людей, таких як ось ми, хто перший раз буде робити, по собі знаю, дивилася отакий детальний рецепт, щоб зрозуміти, як його вимісити, щоб перший раз спробувати так, як повинно бути. Потім уже все у вас буде на автоматі. Потихеньку отак додаємо муку. Ще раз повторюю, щоб тісто не було густе. Забивати його не потрібно. Воно повинно липнути до рук, отак скажу. Оце вже буквально воно, бачите, все за ложкою тягнеться. І таке воно ще якби наше рідкувате, але це, оце вже все. Зараз ще чоловік його візьме трошки так, в руками помне.
Ну, ще треба гуляти.
Ну, ще трошки добавиш.
Середина ще ж не зовсім ліпне. Вона достанеться у мисці.
Да, це, цей хліб, от чим він так характерний, що його вимішуєш, а він бере, якби, скільки йому потрібно. Остача залишиться в цій мисці. Оцю миску, до речі, ми теж не миємо, не вишкрябуємо, бо ото все це, можна сказати, така закваска. Якщо, не дай Боже, вона якось пропаде, чи щось з нею случиться, ось оце все можна зібрати.
І не треба вже ніякої закваски колотити. Залили водичкою, підживили, і буде це вже закваска. Бо оце все, що на мисці, ну, ви зрозуміли, да? Те, що тут оце залишається, то вже все теж бактерії. Вони підсохнуть, але вони будуть е, живі, якщо їх в теплу водичку і оживити. Бо цю закваску, навіть якщо ви десь е, їдете надовго і хочете її якось берегти, щоб потім знову не вирощувати цілий тиждень, просто робите ось отакий хлібець, ось як тугенький, і просто ложите в морозилку. Все, потім приїдете, достанете, хай він трошки від морозилки відійде, в баночку теплої водички і все. Ваша закваска буде готова до того, щоб її використовувати. Вимішувати десь, ну, дві-три хвилинки, не більше.
Готово.
Так, все. Все, бачите, навіть ніде не ставлю на паузу, щоб ви все, все побачили, як робимо. Так, е, да, зараз я чоловік відставить, бо я хочу підсунути.
Це забираємо.
Е, форми теж показую, силиконові у нас, нічим їх не, не потрібно змастувати. Сухенькі, так як вони є. Все, розділили на дві хлібинки. Ось такі, бачите?
Так. А муку. Руку муку надо.
Трошки припилили мукою. Бо бачите, я вам говорила, він повинен навіть липнути. Все, припилили трошки мукою.
Ще раз розділю сліпу. Так. Один більше, один менше.
Ну да, бо в нас такі, бачите, одна більша формочка, одна трошки менша. Все, приліпили.
Щось неправильно розділив. Все.
Ну, все, отак його розрівняли. Ще ножичком зробить такий чоловік зараз надрізики.
Якщо дуже м'які, ну дуже ви так берете в руки, дуже так відчуваєте, що м'які, тоді треба ще його трошки підмісити.
Підміс.
Так. Тобто він повинен бути м'який, але, ну, ось бачите, як пластилін. О, отака консистенція, як пластилін. Так.
Все.
Ну і ось такі робимо надрізики.
Тепер отак.
Все, накриваємо полотенечком. Все, хлібчик готовий. Тепер зранку буду його випікати. Так що завтра вже побачимо конечний результат. Зараз хотіли показати, як, як замішувати, як замішуємо. І основне, що закваску, покажи ще раз закваску.
Ага.
Давай її сюди. Хочу, щоб ви зрозуміли, що ось цю першу, бачите, заквасочку перемішали і назад в баночку. Все. Пів баночки є в холодильник, і це вже ваша постійна буде закваска для хліба. Так, все, всім пока-пока і до завтра.